Друзі, радий всіх вітати на каналі jasic UA. Сьогодні розглянемо апарат для ручного та аргонодугового зварювання tig-200P AC/DC E201-2 з лінійки JET від Jasic. Це апарат, який вже встиг зарекомендувати себе серед професіоналів як надійний, стабільний і технологічний інструмент для зварювання кольорових та чорних металів. Як я вже казав, цей апарат належить до лінійки нового покоління апаратів серії JET, які отримали оновлений дизайн, покращене керування та притаманну Jasic стабільність у роботі навіть при складних умовах. Буду вдячний вашим вподобайкам, коментарям під цим відео, а також підписці. А тепер нумо детально про апарат. Та почнемо із головного. Він підтримує як постійний, так і змінний струм, що дозволяє зварювати не лише чорні метали, а й нержавійку, алюміній, магній, титан та їхні сплави. Завдяки цьому tig-200P – це чудовий вибір для автомайстерень, які займаються ремонтом ГБЦ, кузову авто, виготовленням металоконструкції або ж навіть декоративних виробів. Чому б ні? І оскільки у цьому апараті застосовано IGBT-транзистори, дуга тут не стрибає, а рівномірно формується навіть при мінімальному струмі, що особливо важливо для зварювання тонких деталей. Охолодження у апараті тунельне, а це означає, що пил не осідатиме на платах. Що стосується ергономіки, апарат має оновлену панель керування, притаманна апаратам серії JET. Для тих, хто дивився наші відео та бачив огляди на MIG 270 N248-2 та MIG 200 N218-2 з лінійки JET, вже знайомий з оновленим дизайном. Хто ще не бачив, запрошую за підказкою. Усі параметри виводяться на цифровий дисплей, керування просте та логічне, до нього легко звикнути після кількох хвилин знайомства. А відстань між кнопками та хід енкодера розроблені спеціально для роботи у рукавицях. Позаду маємо кнопку ввімкнення, силовий кабель, штуцер для підключення газу та вентилятор. На лицьовій стороні байонети 35-50 плюс та мінус, роз'єм підключення газу, конектор педалі для керування силою струму та конектор кнопки пальника. Вище панель керування і про неї детальніше. Кнопка для вибору виду зварювання AC-TIG, DC-TIG та MMA. Кнопка вибору режиму зварювання двотактний. Доки тримаємо кнопку пальника натиснутою, іде процес зварювання. Відпустили, процес зупинився. Та чотиритактний. Натиснули та відпустили, процес пішов. Знову натиснули та відпустили, процес зупинився. А також режим спот, тобто режим зварювання прихопленнями.
Нижче кнопка увімкнення або вимкнення пульсу, який працює тільки з дво- або чотиритактним режимами. Кнопка вибору форми хвилі прямокутної або трикутної. І це насправді дуже крута фішка, оскільки дозволить краще працювати окремо із товстими та тонкими матеріалами. Трохи про форму хвилі та чим вони відрізняються одна від одної. Прямокутна хвиля характеризується тим, що дозволяє швидко вийти на значення робочого струму зварювання від початкового. Дуга стабільна, концентрована, але жорстка. Такий тип хвилі краще очищає оксиди, має глибший провар і дозволяє зварювати швидше, а також добре тримає коротку дугу. З недоліків дуга гучна, що може різати вухо, а також має більше розбризкування та ширшу зону термічного впливу. Це буде видно по самому зварному шву. Трикутна хвиля характеризується плавним наростанням та спаданням струму, тобто дуга виходить м'яка і плавна. Добре підходить для зварювання тонких металів. За рахунок менших тепловкладень не так сильно деформує метал та має менше розбризкування. Але, на відміну від прямокутної дуги, вона гірше очищує метал від оксидів, має меншу глибину провару та не дуже ефективна для роботи з товстими металами. Так, ідемо далі. Кнопка увімкнення Smart Gas. Це функція, яка автоматично налаштовує продування газом. Якщо ж хочете її вимкнути, будь ласка, налаштовуйте значення вручну. MMA Settings – кнопка, яка доступна для налаштування значень струму зварювання, форсажу дуги та гарячого старту при ручному дуговому зварюванні. Та кнопка Reset – скидання до заводських налаштувань. Потримати 10 секунд і готово. Та, звісно ж, зварювальна циклограма. На ній ми зупинимося детальніше. Перший параметр – це час попереднього продування газом. Регулюється в межах від 0 до 5 секунд та слугує для захисту зони зварювання перед початком процесу. Стартовий струм в межах від 10 до 200 А. Час наростання струму – це час, за який буде досягнуто значення струму зварювання від струму стартового. Налаштовується в межах від 0 до 15 секунд. Із підключеною педаллю цей параметр неможливо буде налаштувати. Зважайте на це. Peak Amp – це струм імпульсу в імпульсному режимі від 10 до 200 А. Далі базовий струм зварювання, значення до якого знижується струм після імпульсу, також в межах від 10 до 200 А. Частота зміни пікового та базового струму в режимі пульс. Для зварювання на постійному струмі складає від 0,5 до 200 Гц, на змінному від 0,5 до 250. Після коефіцієнт заповнення, тобто співвідношення часу горіння дуги на високому струмі до загальної тривалості циклу імпульсного зварювання, регулюється в межах від 5 до 95%.
Час спадання струму – це час зниження струму від значення базового до значення струму заварювання кратера. Можна поставити від 0 до 15 секунд. Сам струм заварювання кратера. Грубо кажучи, струм, із яким ви поставите крапку у процесі зварювання в межах від 10 до 200 А. Цей параметр також недоступний при підключенні педалі. Час кінцевого продування газом в межах від 0,5 до 15 секунд. Регулювання частоти змінного струму при зварюванні змінним струмом або в режимі пульс від 20 до 250 Гц. Та фінальний параметр – це баланс полярностей, тобто співвідношення плюса та мінуса. У комплектації з апаратом постачається кабель із клемою маси, тіговський пальник, змінний байонет 3550 та хомути, комплект розхідників, вольфрамовий електрод та інструкція з гарантією. Ну що, наговорили багато, а тепер вже варто показати, як працює Jasic TIG-200P AC/DC E201 II з лінійки JET.
Підсумовуючи, TIG-200P – це апарат, який вдало поєднує професійні можливості, сучасну електроніку і зручність користування. Він підходить як для досвідчених майстрів, так і для тих, хто тільки переходить на TIG зварювання. Також це інструмент, який дозволяє розкрити потенціал зварника, незалежно від того, чи ви працюєте з нержавійкою, алюмінієм, міддю, чорним металом і так далі. Тож, якщо відео було для вас корисним, а апарат сподобався, пишіть у коментарях, чи придбали б ви собі такий. Або ж якщо вже зварюєте ним, також діліться власним досвідом. Щасти та до зустрічі згодом!